Казка про 5 копійок. В одному гаманці жили монети. 1 копійка, 2 копійки, 5 копійок, 10 копійок, 25 копійок, 50 копійок і карбованець. Шикувалися монети в шеренгу від старшої до молодшої, робили перекличку. Карбованець! 50 копійок. 25 копійок.
10 копійок.
5 копійок.
2 копійки. 1 копійка. Розрахунок закінчено.
Монети служили для оплати продуктів і різних потрібних речей. Тому, щоб не загубитися, вони марширували строєм, як справжні солдати. 1 копійка, 2 копійки, 5 копійок, 10 копійок, 25 копійок, 50 копійок і карбованець. Чим більша гідність монети, тим ця монета вагоміша і дорожча. Монета з найбільшою гідністю, а значить і званням – карбованець. З вусищами у великому кашкеті карбованець віддавав команди своїм сильним голосом і стежив за тим, щоб монети дотримувалися субординації. Цілісінькими днями монети вправлялися в маршируванні, шикувалися одна за одною. Карбованець найперший – 50 копійок. Після карбованця – 25 копійок, за 50 копійками – 10 копійок. Позаду 25 копійок, 5 копійок за 10 копійками, 2 копійки передостання за 5 копійками, 1 копійка найменша в самому кінці. Лівою, лівою, 1, 2, 3! Чувся голос карбованця. Праворуч! Ліворуч! Стій! 1, 2! Ось так всі копійки маршурували і повертали за командами карбованця. 25 копійок і 2 копійки! Вийди зі строю! Командував карбованець. Вас викликають заплатити за продукти! Ліворуч! Бігом руш! І 25 копійок з 2 копійками бігли щодуху, щоб виконати наказ командира – заплатити за продукти. Решта монет за мною кроком руш! Підвищував голос карбованець. Лівою, лівою! 1, 2, 3! І все пішло у них добре. Та ось одного разу 5 копійок вирішила, що з нею чинить несправедливо. Як так? Обурювалося 5 копійок. Я ж за розміром значно більша від 25 копійок, не кажучи вже про куцу 10 копійок. Я, можливо, навіть важливіша за 50 копійок. Я взагалі маю стояти в строю після карбованця, а не плентатися у хвості серед невдах 1 копійки та 2 копійок. Я ж можу проплатити все. Подивіться, яка я велика.
І 5 копійок поверталася на всі сторони, щоб інші краще могли розглядіти її блискучі боки. Вона не тирала боки до блиску і, стаючи у стрій, косо дивилася у бік монет, що стояли перед нею. Коли монети марширували, 5 копійок зумисне наступала на п'яти 10 копійкам і начебто ненароком, але боляче штовхала її в спину. Насправді все це 5 копійок робила для того, щоб привернути до себе увагу карбованця і дати зрозуміти іншим, яка вона важлива. А ще весь час шукала приводу завести розмову про те, як несправедливо з нею обійшлися. Але сказати карбованцю про це прямо 5 копійок не наважувалася. Тому і розводила плітки за спиною у своїх родичок. Хай би де хтось починав якусь розмову, 5 копійок як вродиться, візьме і вставить своє слово про несправедливе до неї ставлення. До речі, можливо, саме звідси і пішов вислів вставити свої 5 копійок. «Не цінують мене», – скаржилися 5 копійок. «Не там в строю ставлять, не так ставляться, не за те платити відправляють». Почув це карбованець і засмутився. Карбованець був воїном бувалим, через багато гаманців пройшов, чимало подряпин заробив і дружив з різними монетами, навіть з іноземними. Ой, карбованцю не подобалося, що 5 копійок за спинами друзів їх засуджує і поплюжить їхній загін. Тому вирішив карбованець провчити 5 копійок і дати зрозуміти, що її гідності ніхто не принижує. Якось викликає до себе карбованець 5 копійок і 50 копійок. «Друзі, – звертається він до них, – тут така справа. Потрібно піти і сплатити ось за цей товар. Інші монети, крім вас двох, зайняті. Тому сходіть удвох і розберіться там. Ви майже однакового розміру, все у вас повинно вийти». Ой, зраділа тут 5 копійок. Настав мій зоряний час. Ось і з'явилася можливість показати, яка я важлива. Та я навіть 50 копійок переважити зможу. Вирушили монети на завдання. Та ось тільки 50 копійок виконала його, а 5 копійок не змогла. Не вистачає гідності, відповіли їй. 5 – це не 50. Хоча монета і велика, і за розміром на 50 копійок схоже, та гідність не та, сказали їй і відправили назад. Так 5 копійок завдання не виконала і повернулася додому ні з чим у розпачі та заплакана. Після цього випадку змирилася 5 копійок і стала до строю на своє місце. А на старші монети дивилися з повагою, навіть на куцу 10 копійок, бо тепер знала, що в монетах найважливіше не розмір, а їхня гідність.
З тих пір так вони і продовжують ходити строєм. Карбованець 50 копійок, 25 копійок, 10 копійок, 5 копійок, 2 копійки і 1 копійка. І ніхто нікого не ображає. У Біблії написано: «Більший з вас нехай буде вам слуга, бо хто підносить себе, той принижений буде, а хто принижує себе, той піднесеться». Матвія, 23 розділ, вірші 11 та 12. І ще. Ти зважений на терезах і знайдений дуже легким. Данило 5, 27. Як ти вважаєш, чим відрізняється гідність монет від гідності людей? Хто такі гідні люди? Як зважує людей Господь? Що значить бути легким? Що потрібно робити або як потрібно поводитися, щоб не бути легким в очах Бога? Веселі моменти під час запису. 1 копійка, 2 копійки, 2 копійки. З вусищами у великому кашкеті карбованець віддавав команди своїм низьким голосом і стежив за тем. Ага, низьким голосом. 50 копійками, кімі, 25 копійок, 10 копійок, 5 копійок. Почекайте. Копійок? О, ні, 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 ні. Це мені все переробляти. <laughs>